14 червня 2025 рік. Виноград починає набирати грона. Ось такі вони зараз поки що маленькі. Як ви бачите, то? Що бачите? Ось бачите? Бачите? Ось такі вони. Ось вони. Ось вони, ось вони, ось вони, ось вони, ось вони, ось вони, ось вони грона. Так, так. Такі грона. І червень, як тільки вони починають набирати такі грона і наливатися соком, ці грона, ось ми маємо на сонечко грона, відростають гілочки. Гілочки відростають, а на гілочках виростають ось такі вусики. Бачите? Ось такі вусики починають рости. Ось, бачите? Тут на кінці такі маленькі продовження гілочок робиться. І в цей момент якраз добре, коли такі грона маленькі і вусика так багато наростають, і гілки розростаються, їх добре пообривати самі ось ці вусики на кінчиках кожної одної гілочки. Тоді сік буде зберігатися на самими гронами, і виноград буде скоріше наростати. Не треба всі гілки обтинати до грона, а просто їх пообтинати ось ці маленькі короткі вусики. І чому це добре? Бо вони тоненькі, скоріше засихають обламані кінці і менше сік з винограду, з гілки винограду буде скапувати під час того, коли вони якраз набирають грона сік. Це якраз саме найліпше і найоптимальніше, що може бути для винограду в таку пору. Їх просто обриваєте, вони дуже скоро засихають, сік практично з них не буде капати, бо вони зразу засихають. І грона почнуть набирати більше винограду, соку в себе. Вони будуть більш такі більші і скоріше наростати. За рахунок того, що ви пообриваєте ось ці тоненькі такі вусики. Не обрізати цілу гілку грубу, з якої буде багато соку скапувати, вона буде довше засихати, а саме короткі вусики. Кожен один вусик до самого грона, скільки би там на гілці його не було. Включаючи ось такого навіть саме найменший вусик роздвоєний. Ось, бачите, ось такого. Беремо, обламуємо, і виноград, грона винограду почне скорше наростати. От маємо сьогодні 14 червня. Бачимо, який виноград. Так, ось.
Так. Бачимо. І потім через тиждень, через два я вам покажу, які будуть грона після того, як я його обривав. Так. Сонечко світиться. Дуже гарно. Такі грона. Ось вони такі малесенькі. І пройде трошки часу, і потім я вам покажу через тиждень, півтора, через 7 днів, через 10 днів, які будуть грона. 14 червня 2025 року обриваємо тоненькі-тоненькі вусика на винограді. Ось. Це якщо у вас ранній виноград, а є пізній виноград, так що то не означає, що саме 14 червня їх треба обривати. Все залежить від того, який він вже у вас, які грона є на винограді. І тоді вже починаємо їх обривати. Це є набагато ефективніше, ліпше і краще для винограду. Він починає активно гарно наростати, без будь-якої втрати соку для самих грон. Для самого винограду, для самого грона винограду. Бачите, які вони. Ось. Так, добре. Все, поки до слідуючого відео, через 10 днів. А можливо, навіть через 5. Будемо бачити, як будуть наростали грона винограду. Ягоди. Поки.